Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Скоріше за все, це відео буде для спонсорів каналу. Ходить ще один такий міф. Представники Офісу президента розповідали, що вони відстрілювалися на Банковій в перші дні війни. Очевидці кажуть, ті, що близько живуть, нічого такого не було. Ось, і так, дивимося, чи дійсно це правда? Ні, неправда, мої дорогенькі, неправда, неправда. Це хід коньком. Ось, це для того, щоб, знаєте, показати значимість, відвлікання, замовчування справжніх перемог наших військових, мої дорогенькі, щоб ви це розуміли. Ось, і для того, ну, щоб сказати, да, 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 ми такі прекрасні, ми в законі і тому подібне, прикрити, мої любі, прикрити якісь таємниці, ось тут. А це навіть не таємниці, це якісь темні справи, непрозорі справи, щоб вони не утікли, якась інформація, відвлікти увагу українців від справжніх проблем. Це те ж саме, що і було з... Я зробила розклад на, як він називається? Баканов, здається. Зараз я скажу. Щоб не помилитися, бо їх так багато. І я відверто скажу з іменами, з прізвищами. Зараз я скажу. Зараз я скажу, щоб не помилитися. Буданов. Не Баканов, а Буданов. О, Буданов. Ось, це те саме, що і з Будановим. Ось те саме і з цією Банковою. Ось так, мої дорогенькі. Не було нічого. Неправда, це все для того робиться, щоб відвлікаловка, щоб людей від справжніх таємниць відвернути увагу. Ось, і затушувати якісь незаконні, тому що місяць з юстицією – це незаконні справи. Якісь незаконні справи, щось притушувати. Ми вже говорили, що з Офісу президента майже нікого там не було. Самого президента так само. Ось, щоб це затушувати, щоб людей перевернути, ой, бідний президент, ой, нещасний. Розумієте, щоб люди, це ще й давити, можна сказати, на жалость. Ось якось так це виглядає ось так. Дякую вам, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання, за підтримку і разом до перемоги, мої любі.